Всім привіт! Ви на каналі SmaKota від Кота. Сьогодні я покажу вам, як приготувати чебуреки в лаваші. Вони готуються легко і вийдуть, навіть якщо у вас лапки. Я відправив свою кожану хазяйку в магазин за лавашом. А ви поки підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть, чи купуєте ви чебуреки в кіоску на вокзалі. Чи не боїтесь, що вони з котятиною? Я раджу готувати власноруч, аби потім не срати дальше, чим бачите. А якщо у вас нема часу готувати, то цей рецепт якраз для вас. О, моя кожана вже притарабанила пачку лавашів, так що давайте починати. Для цього рецепту беремо триста грам цибулі, ріжемо її, як нам заманеться, і трамбуємо у блендер, змелюємо до однорідності. Ви можете просто міленько порізати. Але я тут не наймався сльози лить, тому використовуємо нові технології. Все-таки казанчик у цих кожаних варить непогано, що придумали таку класну штуку, як блендер. Цибулю ми додаємо до фаршу. У мене десь триста грамів яловичого фаршу, ви можете брати будь-який. Головне, не котячий і не собачий. Не треба складати конкуренцію кіоску на вокзалі. Там і так орендну плату підняли. Фарш ми солимо, перчимо і перемішуємо. Він вийшов соковитий, бо ми додали багато цибулі. Якщо у вас він суховатий, то можете влити одну-дві столові ложки води. Відкладаємо поки його в сторону і розбиваємо в миску яйця. Моя шкіряна розбиває два яйця. Але на таку кількість продуктів ви можете взяти одразу чотири, двох нам не вистачило. Колотимо яйця, їх можна трохи підсолити. Тепер беремо лаваш, у нас це такий вірменський, і розрізаємо його приблизно так, як показано на відео. У кожаної, як завжди, вийшло не дуже рівно, але воно не страшно. Кривим чебуреком вона свого колишнього нагодує. Йому все одно, що їсти, аби туалетний папір несподівано не скінчився. Але щось я відволікся. Про колишнього моєї кожаної і як я його виховував, я якось окремо розкажу. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А поки складаємо наші чебуреки, як конструктор Лего. Нічого складного. Беремо один шматочок і викладаємо столову ложку фаршу. Потім розподілюємо, щоб він був тонким шаром. Нам це зручніше робити руками. Руки у кожаної чисті, тому не хвилюйтесь. Залишаємо вільний край від начинки десь на сантиметр і змащуємо його яйцем. Шкіряна робить це ложкою, бо ніяк не купить собі пензлика для змащення. Не надонатили ще. Всі донати йдуть на Збройні Сили України.
Акуратно змастили края яйцем і закриваємо чебурек. Притискаємо змащені краєчки, щоб вони склеїлись. Але робимо акуратно, аби начинка не вилізла. Тепер вмочуємо наш чебурек у яйце і відправляємо на гарячу пательню з олією. Смажимо по три-чотири хвилини з кожної сторони на середньому вогні. Якщо фаршу у вас тоненький шар, то він просмажиться швидше. Якщо ви його не пошкодували і зафігачили багато, то можете обсмажити до скоринки і готувати під кришкою ще хвилин п'ять на слабкому вогні, щоб фарш приготувався добре і вам не довелось повторювати долю колишнього. Туалетний папір зараз дорогий, так що краще смажити фарш до кінця. Готові чебуреки викладаємо на паперові рушники або на серветки, щоб стік зайвий жир. А тут Кожана показує, як вона крутить чебуреки з маленьких шматочків лавашу. Тут все навіть простіше. Вона вирішила, що нема перед ким понти кидать, і змащує лаваш пальцями. Все-таки необхідно замовити їй пензлики для змащення. А то хто її знає, що їй в голову стукне, ще з мого хвоста зробить пензлик. А тут Кожана показує результат своєї роботи. Отака мисяра чебуреків у неї вийшла. Усього у нас пішло три вірменські лаваші. З них вийшло вісімнадцять чебуреків. Вистачило б усіх її колишніх нагодувати, але хай вони йдуть за російським кораблем, нема чого на них переводити продукти. А тут я гарно спозував на відео з чебуреками. Звісно, я таке не їм, бо котам таке не можна, але кожна мене попросила за смаколик зайняти гарну позу і посміхнутись на камеру. Як вважаєте, гарно я вийшов? Ставте лайки цьому відео і пишіть коментарі. Всім па-па і слава Україні!